Минулої доби окупанти обстріляли щонайменше 20 прикордонних населених пунктів в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області, інформують у штабі оборони.
У Куп'янську ракетним обстрілом пошкоджено футбольне поле та трибуну стадіону, будівлю дитячого садка та п'ятиповерховий будинок. Також ворог бив і по житловому сектору. Поранення зазнав цивільний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. Протягом дня під обстрілом перебували Вовчанськ та селище міського типу Вільча. Пошкоджені кілька житлових будинків, сталися пожежі. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району зафіксоване пряме влучання ворожого снаряду в житловий будинок.
За даними рятувальників, протягом доби зафіксована одна пожежа, спричинена обстрілом.
Близько 8 ранку у Вільчі снаряд влучив у приватне домоволодіння, після чого зайнявся вагончик на площі 15 квадратних метрів. Постраждалих немає.
Два рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів, звітують у ДСНС.
У місті Куп'янську пошкоджень зазнали футбольний стадіон, дитячий садок та житлова п'ятиповерхівка. В селищі Дворічне приватний будинок. Постраждалих немає.
Щодо новин з фронту, як повідомляють у штабі оборони, на лінії зіткнення наші військові надійно тримають свої позиції та ведуть бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.